У день святого Георгія Переможця Свобода назвала справжнього палія Другої світової війни. Це Москва, Російська Федерація, яка визнала спадок Совєтської імперії. Її київське посольство пікетували націоналісти, тримали плакати «Москва, покайся! дев'яте травня – це не свято, це жалоба».
Друга світова війна розпочалася не з Берліну, не з Риму, не з Лондона, не з Вашингтону, не з Токіо. Вона розпочалася з Москви. Вона розпочалася з того, що С С С Р і Німеччина шляхом злочинного зговору розпочали цю війну як союзники.
Андрій Іллєнко нагадав, Москва годувала й озброювала армію нацистів, навчала офіцерів, підтримувала морально, політично та економічно.
Добре видно той момент, з якого почалася Друга світова війна.
На знак зневаги до країни-агресора націоналісти перед посольством Росії розстелили червону шмату – прапор неіснуючого С С С Р.
Під портретом Леніна. От на цій фотографії, на цій ідеологічної системі. І тому сьогодні ми вимагаємо саме від Москви покаятися. Тому що Берлін вже покаявся, а Москва не покаялася. І тому саме тут ми поклали цей прапор, який є прапором окупації, геноциду і брехні, і який сьогодні нам намагаються втюхати на рівні державної символіки.
Свобода представила фотодокази про союзні відношення нацистської Німеччини та сталінського С С С Р.
Ці всі фотографії, ці всі усміхнені обличчя братів-союзників, вони повинні пам'ятатися нами. Ми повинні знати, що нацисти і більшовики були союзниками, і що вони разом розпочинали Другу світову війну. Москва, покайся! Москва, покайся! Москва, покайся!
Андрій Іллєнко відправився передати вимоги Свободи до апарату посольства Російської Федерації.
Ми хочемо передати вам вимоги. Добре. Якщо через п'ятнадцять хвилин не вийду, тоді починайте. Да.
За кілька хвилин Іллєнко дав інтерв'ю українським телеканалам.
В чергу не в тому, щоб передати вимоги, а історія е, Другої світової війни, вона триває досі, тому що поки е, не буде е, встановлена історична справедливість, до тих пір ми будемо жити в полоні брехні, ілюзій та історичних фальсифікацій. Ви знаєте,
Таку брехню і фальсифікацію пропагує Верховна Рада України, яка прийняла окремий закон про совєтський прапор, каже голова Сумської «Свободи» Ігор Мірошніченко.
і разом ділять Європу. Вони звіряють арестовать или отрицать. Это дело так званим флагом Побєди, який насправді є символом знищені під час совєтської окупації Росії.
Він повідомив, навіть не чекаючи такого рішення, червоні ганчірки завчасно вивісили над Державним архівом Сумської області. Свободівець пояснив квапливість чиновників.
дев'яте травня – це справді для Росії, для московських окупантів та їхніх холуїв один з останніх плацдармів, на якому базується їхня ідеологія і їхні надії відродити Совєтську імперію.
Окупація України тривала з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, застеріг заступник голови «Свободи» Андрій Мохник. Сталінські війська Україну не звільнили, лише повернули старі окупаційні порядки.
Ми пережили і ми вистояли, і ми пам'ятаємо, і ми готові пред'явити рахунок тій банді, яка продовжує політику сталінізму, продовжує політику імперіалізму і говорить про те, що Україна і надалі має лишатися під московським ярмом.
Усі депутати, картки яких голосували за червоний окупаційний прапор, автоматично потраплять до люстраційних списків, обіцяють у «Свободі». Очищення влади як ніколи на часі. А поки що там, де влада у руках «Свободи», жодного окупаційного символу допущено не буде. А там, де червоне шмаття таки піднімуть, люди мають знати.
Там, де висить червоний прапор совєтської окупації, там досі окупована територія, там досі українці знаходяться під московським ярмом.
На завершення кожен перехожий міг витерти черевики об мокру червону ганчірку. Так чинитимуть і дев'ятого травня.
Хай лежить, може ще хтось захоче витерти.
Ну, зрозуміло, товариство, це така невеличка символічна акція.